Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дівчина. Любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала.
Як помру, так поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чутно, як реве ревучий.
Тут 8 рушників, перекладених на інші мови, і головний наш герой, до речі, цього року виповнюється 170 років від написання заповіту. Це також дуже пам'ятна ювілейна дата.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукавії і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Коли у 2014 році ми прийшли до слідуючого етапу революції, а я його називаю не другою революцією, а продовженням революції 4-го року, я почав читати Кобзаря зовсім іншими очима. Я дійсно в ньому побачив знову не просто те, що вчилося в школі, а фактично кожний вірш, кожне слово повторювало те, що актуальне для нас. І коли ви візьмете Кобзар Тараса Григоровича Шевченка і програму нашої партії, ви насправді побачите різними словами одну і ту саму ідею.